Всім привіт! Сьогодні розглянемо питання тригонометричного кола. А, в принципі, з тригонометрією, тригонометрія вважається однією з найскладніших тем, але насправді, якщо в неї на початку усвідомити, напевно, три важливі моменти, то, в принципі, ця тема не повинна викликати якихось надзвичайних непорозумінь, ну, якщо, звісно, ви докладете принаймні мінімальну увагу. Отже, розпочинаємо фактично тригонометрію. Ми звикли сприймати як виключно історію про кути, фізичні кути, які ми міряли транспортером. А що відбувається тут? Ми починаємо будувати теорію функції, а для цього нам треба розширити поняття кута, і тепер у нас кути будуть як можуть бути додатні, так і від'ємні. Щоб це зробити, ми виводимо систему координат, а в ній розглядаємо одиничне коло. Одиничне коло, це означає, що в нього радіус буде рівний одиниці. Центр співпадає з початком відліку, тому, відповідно, ось тут буде одиниця, тут буде одиниця, тут буде теж одиниця, але, відповідно, якщо це числові вісі, то тут буде вже число мінус один відповідати, тут мінус один. А, значить, зараз ми зосередимо свою увагу саме на колі. Будемо ставати в старт, да, фактично стартуємо з нуля, ось у нас старт, і будемо рухатися по колу, але ми будемо розрізняти рух а, от, проти годинникової стрілки і за годинниковою стрілкою. Так от, проти годинникової стрілки це а, будемо вважати додатній напрямок, а за годинниковою стрілкою від'ємний. А відповідно, якщо я хочу повернутися на кут, мінус тридцять градусів, це означає, я маю рухатись не сюди, а сюди, і фізично на тридцять градусів. Та? Тобто безпосередньо оцей кут, да, ми маємо відкласти тридцять градусів, ну і відповідно ми будемо мати точку на колі, якій відповідає кут мінус тридцять градусів. Тобто от тут будемо вважати число мінус тридцять градусів живе. От, якщо ми хочемо відкласти двісті градусів, це означає плюс двісті, це значить, ми повинні піти в додатньому напрямку, так? Ось дев'яносто градусів проїхали, їдемо сто вісімдесят, ну і ще двадцять градусів, ну приблизно, так? У мене транспортира немає. От, тобто ось цей весь кут буде двісті градусів. І ми будемо вважати, що куту відповідає точка на колі. Ось. А я хочу, наприклад, відкласти кут мінус двісті градусів. Знову я стаю сюди. Ось. І поїхали в від'ємному напрямку. Намотуємо кути. Тобто ось тут проходимо, це дев'яносто градусів, це сто вісімдесят, ну це буде там мінус двісті приблизно. Мінус двісті градусів. Так, а, ну і, наприклад, чотириста градусів, так, тобто, а кут, знову стаємо в початок відліку, обертаємося дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят, і тоді ще сорок градусів. А, от, і це ми потрапимо ось в цю точку, буде чотириста градусів. От, а, значить, і так далі рухаємося. Тобто нам зараз та, треба усвідомити, що, виявляється, кути можуть бути як додатні, так і від'ємні. Це такий перший а, такий вихід, да, open mind, щось таке, що не вкладається в наше звичне розуміння кутів. А наступне. А, дивіться, куту відповідає єдина точка на колі. А навпаки, якщо ми візьмемо точку на колі, то їй відповідає безліч кутів. Дивіться, сорок градусів, а, о, чотириста градусів – це два різних кути, да? сорок градусів не дорівнює чотириста градусів, це два різних кути. Але точка на колі їм відповідає одна й та сама. Це важливо пам'ятати. От, а, значить, ввівши систему а, координат, ми отримали розбиття площини на чотири чверті. Перша, друга, третя і четверта. Да? Рахуємо за додатнім напрямком. Ну і, відповідно, ми маємо, що мінус тридцять – це кут якої чверті? Четвертої. Кут двісті – це кут третьої чверті. Мінус двісті – це кут другої чверті, і чотириста – це кут першої чверті. А давайте визначте зараз, а, якої, якій чверті належить кут а, мінус триста два градуси.
І це абсолютно <clears throat> а точно це кут першої чверті. А, так, добре, отже, рухаємося далі. Оскільки куту відповідає точка на колі, то от тут треба розуміти, що як точка на площині, вона має дві координати. Ми це називали абсциса, а це ордината. Так от, на одиничному колі те все е, дуже просто. Це, оце буде косинус чотириста градусів, оце число косинус чотириста. Все. Тобто тут немає про що думати. От. А, тобто абсциса – це косинус мінус двісті. Оце косинус двісті. Оце косинус мінус тридцять. А ось ці числа на числовій вісі, да, тому що це числова вісь. І тому, відповідно, ця вісь у нас буде називатись вісь косинусів. Ордината – це синус, оце синус чотириста. Де синус а мінус двісті? Ось це число. Ця координата – це синус мінус двісті. Ось це синус двісті. Оце синус мінус тридцять. Відповідно, ця вісь буде вісь синусів. І таким чином ми ставимо у відповідність кутам, ставимо у відповідність інші числа. Тобто одним числом ставимо у відповідність інші числа. Це є, да, тут поняття функції, да, що кожному куту буде ставитися у відповідність там, ордината, да, відповідно, єдине значення, а, тобто, тобто це буде функція. А, так от, а, і наші функції, вже синус і косинус, а, будуть а, да, приймати певні значення. Давайте визначимо знак вже функції синус. Да? Синус мінус тридцять. Ми йдемо спершу в кут, мінус тридцять живе тут. Ордината, яка? Це від'ємна частина вісі, тому це число буде від'ємне. Косинус мінус тридцять градусів. А косинус мінус тридцять градусів, це ми ось кут мінус тридцять, в кут повернулися, зчитуємо. Це додатня частина вісі, тобто оце число, а ми зараз не розглядаємо його значення, ми говоримо про знак, тобто це буде додатнє число. І зараз на стоп поставте, будь ласка, і спробуйте визначити синус і косинус цього кута, цього кута і цього кута.
А, я сподіваюся, ви це зробили, застопили і зараз можете а, перевірити. Да? Тобто синус двохсот, косинус двохсот. Спершу ми йдемо в кут, да, ми вже були тут, зчитуємо синус, це йдемо на вертикальну вісь. Це знов-таки від'ємна величина, косинус додатня. А відповідно синус мінус двохсот, косинус мінус двохсот. А, пішли в кут, ось тут кут живе, да? Ось точка на колі. Значить, відповідно, косинус у нас від'ємний, а синус додатній. І а, абсолютно точно, хто зараз зауважив, <laughs> що а, для кута двісті градусів у мене помилка. Де саме? А, так, косинус, звісно, від'ємний і синус від'ємний. Тому молодці, хто одразу <laughs> зреагував. Отже, а, і останній кут залишається. І в першій чверті, що косинус, що синус додатні. Тобто ми тепер повинні розуміти, що синус якогось кута, косинус якогось кута – це теж числа, врешті-решт. І не треба боятися а, цих чисел. Вони страшно записані, але вони можуть бути як раціональні, так і ірраціональні. А давайте поки що а, ще покрутимося. Наприклад, косинус мінус двісті сімдесят градусів. Значить, що ми їдемо? А сюди, сюди, це сто вісімдесят, двісті сімдесят, це мінус двісті сімдесят, ось тут його косинус, зчитуємо рівний нулю. Синус мінус двісті сімдесят в цій самій точці це одиниця, так? А, ну і, наприклад, давайте подивимося, якщо буде стояти завдання, визначити знак виразу. Та? Тобто отут не треба а, боятися, да, все, ви маєте розуміти, що це просто число. Ваше питання визначити знак. Косинус тридцять восьми. Це кут першої чверти, це величина додатня. Синус мінус двісті три градусів. Значить, йдемо, мінус двісті три буде десь тут, його синус додатній, відповідно, ця величина теж буде а, додатня.
Да, синус мінус двісті. От, додатня. Таким чином, додатня помножити на додатня буде додатня величина. Ось, а, та, в такий а, спосіб ми маємо розуміння, да, косинусів і синусів. В наступних відео розглянемо основні тригонометричні тотожності і розглянемо, як з ними працювати. Дякую за увагу. Гарного дня!